Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Пікет, блокування, кількагодинні перемовини та навіть замінування. Такого рівненський драмтеатр ще не бачив. Так вчора місцеві активісти намагались зірвати концерт співачки Ольги Полякової, що підштовхнуло вдатись до таких дій, як на це відреагували рівняни, що прийшли на концерт, та сама співачка, та чи зрештою їй вдалося вийти на сцену, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Дочекайтесь. На Рівненщині пройде відкритий кубок області з плавання. Дводенні змагання проходитимуть у місті Березне на базі тамтешньої ДЮСШ. Організатором кубку стала відома рівненська плавчиня, дворазова чемпіонка Європи серед юніорів, учасниця літніх Олімпійських ігор та керівник плавального клубу «Ред Шарк» Катерина Дікіджі. З Рівненщини у змаганнях братимуть участь вихованці ДЮСШ номер 2 та 3 обласного центру плавального клубу «Ред Шарк» і плавці зі спортивних шкіл Вараш та Березне. Більше про кубок та що цікавого організатори підготували для учасників, глядачів, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Ніколи більше. 31 рік тому, в ніч на 26 квітня, сталася найбільша катастрофа за всю історію ядерної енергетики, яка за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків, так і за економічними збитками. Вибух реактора на Чорнобильській АЕС. У цей день, 26 квітня, рівняни традиційно зберуться на мітинг-реквієм біля пам'ятного знаку жертвам аварії на Чорнобильській АЕС, присвячений роковинам. Панахида розпочнеться об 11 годині ранку. Після неї усі бажаючі зможуть покласти квіти до пам'ятника. Що ви знаєте про УНР? Школярі Рівненщини довели, знають чимало. Днями у Києві підсумували 16-й всеукраїнський конкурс учнівської творчості в номінаціях «Література» та «Історія України і державотворення». Конкурс присвячений сторіччю утворення Української Центральної Ради та проголошення Української Народної Республіки. Вимоги до робіт були доволі суворі, приймалися лише авторські та унікальні. Кожна праця повинна була виявити здатність учня самостійно осмислити проблему з обраної теми, творчо та критично її дослідити, зібрати, систематизувати і проаналізувати джерела і літературу, сформувати висновки.
Зрештою, у числі переможців опинились і наші учні. Зокрема, у номінації «Література» перемогу здобув учень 6 класу Майківського НВК Гощанського району Владислав Товтин. А у номінації «Історія України і державотворення» перемогла 11-класниця з Рівного Ірина Клічук. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті і детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе, побачимось.